Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній вечір. Я молюся, Господи, Тобі, щоб у кожного із нас були відкриті очі, щоб слухали наші вуха, що Ти говориш до нас. Я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні у кожного із нас була молитва та відкрите Слово Божє. Молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен наблизився до Царства Небесного. Господь, витри сльози, якщо це потрібно, дай радість, дай надію, якщо це потрібно. Господь, Ти знаєш кожного по імені, і я молюся, Господи, Тобі, що прийшли чудеса в кожне життя, в ім'я Твоє Боже. Амінь. Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, Твого захисту. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб стріли лукавого вони не долітали. Просимо Тебе, Господь Боже, щоб ворог відступав. Просимо Тебе, Господь Боже, за хороші новини в нашій країні і за те, щоб були зміни в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Бережи їх, Боже, давай їм сили, давай їм підкріплення Слова Твого. Ісус, ми молимося, Господи, Тобі за ті ситуації, які є в нашій країні, там, де дуже небезпечно. Допоможи в ім'я Твоє, Боже. Амінь.